А Володька сьогодні наглажений. А чого наглажений? Тому що я увійшов в образ Стетхема. Його також називали міцний горішок і перевізник. Тому що сьогодні в огляді нереально красива тачка, нереально гламурна і, можна сказати, за ті гроші найкраща в своєму роді. Audi A6 в C7 кузові. Нереальна тачка, дана модель в чорному кольорі, затоновані вікна і нереальні диски. Це ковка. Коштують вони в районі, бля, навіть не буду називати ті цифри, тому що то хіба четвертий випуск, тому не потрібно вам цієї інформації жорсткої. Але, як то кажуть, чотири колечка в моєму сердечку. Нереальна тачка. Низ ринку починається з 15,5 тисяч. Дана бричка 2.0 TFSI мотор 211 кінських сил. Почали випускатися моделі з 2011 року, в 2014 році був рестайл. Небагато поміняли, поміняли тільки оптика, задня, передня. В салоні повністю все те саме, що і з 2011 року. Ну, я не знаю, я дивлюся на машину, мені хочеться, знаєш, зразу десь поїхати на якийсь двіж, посадити збоку якусь лялю і просто витрачати всі свої гроші наліво-направо. Ну, це нереальна машина. Габарити її вроді великі, вроді здорова, але паркуватися в будь-якому місці легесенько, тому що в неї є всі там дуже багато технологій, парктроніки є, в цій серії немає, але в преміум плюс комплектаціях є оці датчики сліпих зон, коли їдеш, вони мигають як стробоскопи. З особливостей, всі деталі на цій тачці алюмінієві. Тому якщо ти хочеш пригнати собі биток, треба врахувати. Вона вся алюмінієва, алюміній — це легко, але дорого. Капот 800-900 бачій коштує до неї поміняти. Враховуйте, вона вся повністю алюмінієва. Дверка, нечайно піднімеш її домкратом, і ти попадеш на нормальні бабки, тому що зварити алюміній коштує дуже багато. По оптиці на C7 кузові йшли три типи оптики: ксенонові, ледівські та матричні ледівські. Тут стоїть прості ледівські, але вночі то щось нереальне. То, ну, її просто треба залишати на парковці з вімкненими Денними ходовими. Інакше вона не дивиться. Так, маємо здорову аудюховську. Аудюха. До речі, аудюха говорять хіба ті, хто володіє Audi. То якось не дуже гарно звучить, але аудюха. Можу так дозволити собі, тому що колега мене знімає. Спереді жорстка, масивна решітка радіатора. З ВАГ-групи Audi, це, мені здається, можна порівняти як муху і слона. Подивися на неї, ну я не знаю. Я можу взагалі нічого не говорити. Просто знімай тачку. Підвіска в неї багатоважільна, багаторичажка стоїть, тому вона йде дуже плавно, нереально плавно. Ми поки сюди заїхали на оцю фотозону, я не почув ні одного некомфортного потряхування. Вона просто їх всіх схавала. Ну що, перейдемо, подивимося назад, на попку малишки. Вона ззаді красива, класна, симпатична. Подивися на ці фари, на ці лінії, на ці чотири труби. Тут по стоці йдуть дві труби, то просто так від S-Line взяли, поставили трубочки. З усіх чотирьох йде дим. То вже круто. Подивитися на дифузор. Також від S-Line. Повністю нижня частина від S-Line. Багажник. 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 А багажник відкривається з кнопочки. Це дуже класно. Що ми маємо тут? Ми маємо отакі а-ля органайзери, що сюди можна поставити, чи мастило, чи що. Ми маємо вогнегасник. Маємо такі о. Оп. Оцяку шляпу ми маємо. Ну, вона тут прям, ну дуже класно виконана, дуже така, ну не то, що Рено тоді. Потім ми маємо докатку. Що то стріло, коротше, така штука, що можна зачіпляти і не тримати в руках. Оп! І все. І ти, типу, ну, не знаю, прикольно. Тут дуже класно, що можна складати задні сидіння. І вони просто дають нереальний простір всередині. От в Audi це, напевно, один з небагатьох седанів, в якому можна тупо спати. Що, давайте перейдемо до салону. Подивимося, що це за літак, бо там реально як в космольоті якомусь. Опа! Ну, я хоч чуть-чуть подібний на Стетема, на перевізника.
Ні разу.
Я так теж думаю, тому що я не лисий. <laughs> Окей, по салончику що ми маємо? По салончику ми маємо просто нереальний космольот. Дуже дохріна всього світиться.
Просто біда. Ввечері покажу, як вона гарно світиться, а зараз просто покажу, що тут є. Так, коли сідаєш за руль, ти маєш трьохспицевий руль. Це середня комплектація, бо в нижчих йшли чотири спиці, не гарні, не красиві, тут перешитий він. Регулювання музики, регулювання по меню. Також для регулювання меню є центральна консоль, ця шайбочка. Дуже зручна, дуже класна. Я точно як перевізник. Аналогова приборка тахометра, спідометра, цифровий комп'ютер. Ну, приборка дуже гарна. В ній все є, ну то проста аудівська приборочка. Кількість пального, температура. Температура масла тут не показується, так? Чи рівень масла? Ага, рівень.
Рівень масла можна подивитися на бортовому комп'ютері.
Угу. Посадка. Ну, зручні крісла, то не спортивні вони, але підтримка, ну, до речі, дуже така гарна. Комбінована шкіра Алькантара. Далі ми маємо вставочки з дерева по боках. На центральній консолі маємо також дерево. Варіатор тут стоїть восьмиступінчастий.
Аналог восьмиступінчатого.
Тут дуже багато кнопок, я навіть не знаю, з чого почати. Почнемо з дверки. Маємо електросклопідйомники всі, блокування задніх склопідйомників від дітей. Регулювання зеркал, підігрів зеркал, центральний замок. Потім ми маємо світло. Про світло що сказати? Та нема що розказувати світло. Датчики дощу, датчики світла, автозатемнення зеркала заднього виду, сонцезахисні козирки. Відкриваєш зеркало, присвічується. Отут світло дофіга. Далі що ми маємо? Маємо динаміки. Тут динаміки посередині, динаміки у дверях. Ну, музика тут дуже класна, не босе. Яка? Хуй його знати, яка грає чітко. Двохзонний клімат-контроль. Ззаді дефлектори обдуву також є. Сидіння має механічне регулювання, але не сама бічівська, тому що тут є регулювання для ніг, типу. Положення для ніг. Так. Далі на центральній консолі ми маємо шайбочку регулювання меню.
Кнопку старт-стоп, регулювання музики, електронний ручник. Також є помічник при рушанні під горку, система AutoHold. На центральній консолі також маємо кнопочку вибору стилю їзди. Ми можемо бачити один з 5 варіантів. По ергономіці також машина має дуже багато всяких приколів. Тут кишенечка, підстаканечки. В підлокітнику є. Далі в дверях маємо здоровий. Хотів тільки сказати, що ніде нічого не рипить, ну то чисто технічні звуки. Так, далі перейдемо на задній ряд сидінь, подивимося, чи там комфортно, подивимося, скільки там місця і що там взагалі є для задніх пасажирів. Оп, посадка зручна. Так, ззаді ми маємо просто нереально багато місця. Для двометрових навіть, мені здається, буде тут комфортно, а для 1,75 м то і взагалі не знати, що робити можна на тих кріслах, на тих сидіннях. Маємо підлокітник. Підлокітник, який складається, і в підлокітнику є аптечка. Казав власник, що багато разів виручала. Німецька аптечка. Ззаді ми маємо ці два дефлектори. Маємо прикурювач. У дверях також маємо попільнички. Чікс. Якщо водій перевізник, то потрібно обов'язково пристібатися. Так. Є місця для дитячого крісла, для кріплення дитячого крісла. От просто подивіться, як вона хаває всі нерівності. А тут не хочеться помало їхати по ямах, тут хочеться просто дати газу.
Не давай газу, то лишимося без коліс.
То лишимося без коліс і без друга, напевно. <laughs> Ну, тут прям відчувається оцей комфорт і <laughs> елегантність. Ну, я не знаю, дуже класно, комфортно себе почуваю в машині. Парктронічки свистять, не дадуть тобі врізатися, не дадуть тобі зачепити якийсь горбик. По динаміці топити не буду, тому що варіатор, по-перше, по-друге, пару кілометрів тому поміняли мотор.
Варіатор.
Поміняли мотор чому? Розкажи, будь ласка.
Тому що хтось докатався до лампочки і забув заправитися. І після того засосало форсунки і щось попало.
В мотор.
Ага, через це, так?
Там.
І була можливість ремонтувати його, чи краще було поміняти?
Ремонтувати було дорожче, ніж купити новий контрактний. Через то купили новий мотор з пробігом щось 150 тисяч від Audi рестайлингу 2014 року.
Ага, з рестайлу.
Тобто тут новіший мотор, ніж в неї стояв з меншим пробігом.
Угу. Ну, то просто стокова, повністю машина, так? Стокова.
Так.
Мотор не свапнутий. Ага. Тут розхід в ній по місті 10, твердих траса 8, так?
Твердих. Так.
О, то в середньому. Літрів 9 буде виходити вам розхід на соточку. Далі по маслу. Заміна масла стандартна чи вона якась примхлива?
У мене стандартна заміна масла раз в 8 тисяч.
8 тисяч.
Єдине, що тут немає як такого стандартного щупу.
Угу.
Тут стоїть електронний щуп. Вогонь.
Машина дуже довга, а виворіт як в неї?
Нормально.
Зараз ми подивимось. Ідеально. Класно. Кажу, топити дуже не будемо, тому що, по-перше, варіатор а-ля восьмиступка.
По-друге, вже стоїть динамік.
Вже динаміка, а?
<laughs> Так.
О, то вже руль твердіший став трошки.
Так.
А переключається по стилях як? Дуже.
На ту от шайбочку.
Ні, я розумію, а дуже швидко чи має якусь затримку?
Та як? Авто.
А ну постав комфорт.
Комфорт.
Комфорт. Ага, клас. Дорога трошки не дозволяє видати всю динаміку автомобіля. Але зараз ми їдемо 90. Не відчувається швидкості зовсім. Не відчувається, тому що тут стоїть подвійний передній склопакет, ззаді дуже грубе скло. Шумоізоляція дуже класна. Тільки чути, що чути? Після сотки буває чути шум з арок. Чому? Ну, то не є проблемою, це тому просто, що більше шумів тут не чути ніяких. Шумоізоляція дуже класна, і тому слабкі місця вилазять самі перші. І самі перші, що тут вилазять, це арки. Це абсолютно не проблематично. Тут можна їх зашумити і будеш як в S-класі просто їхати. Ну, дуже комфортно. От ми зараз, ну, на педальку легенько, дуже класно. Максимальна швидкість яка розганялася цей автомобіль?
Щось 200 з лишнім.
Ну, я не знаю, тут, я думаю, більше нічого не треба казати. Тут просто можна включити музику. Зразу скажу самі головні слова після огляду машини, <clears throat> за якими ви зрозумієте все. Я хочу Audi. Наступна машина моя буде Audi. A6. Не знаю, на якому двигуні. Можливо, 3.0, але 3.0 то є задири в двигуні, але це є 3.0.
Але це є 3.0.
Але це є 3-0.